Не міг би скрутити мені таку саму ковбою?
Ковбойцю, не варто подяки.
Отже, Марсело сказав, ти щойно повернувся з
Що, опять ридає? Дякую, не варто подяки. Марсело сказав, що ти нещодавно був в Амстердамі.
І там була така героїня Саммерсет О'Ніл, вона була найголовною майстром кунг-фу. І там їх було один, два, три, чотири, п'ять.
От що відбувається.
Дай нам правду.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Саммерсет О'Ніл.
Ну, five, тому що були такі собі.
Яка твоя спеціалізація? А де Руся? Героїня, яку я грала. А, отже, Марсела сказав, я щойно повернувся з Амстердаму. А, дякую, не треба подяки.
Що було?
Героїня, яку я грала. Оу.
Яка твоя спеціалізація?
А, ножі. Отже, Саммерсет О'Ніл.
Була головною.
Угу, блондинкою.
Сходимось, сходимось, сходимось.
Дякую.
Сходимось. І розходимось, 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 розходимось.